Зробила та не зробила, моє ментальне здоров'я, на жаль, погіршилося. Це насправді сумно, маємо, що маємо. Дуже приязно ставлюся до всіх цих уколів краси. Не люблю цю квартиру, треба розкошелитись. Я схудла. топ п'ять прочитаних мною книг. Це все сталося якось несподівано. Вам подарунок. Щось якось сумно все, да? Вип'ю кави. Вітаю, друзі! Вперше на моєму каналі виходить відео про підсумки року. І, можливо, багатьом воно буде не дуже комфортним, адже я знаю, що декого бісять такі підсумкові відео під час війни. Тож, якщо ви відчуваєте, що це відео може якось вас тригерити, то краще його вимкніть. Ну а для тих, хто залишиться, я розкажу, що в цьому відео я поділюся з вами тим, що я зробила та не зробила в дві тисячі двадцять четвертому році. І почну я, власне, з того, що я планувала зробити в дві тисячі двадцять четвертому, але не виконала. І таких пунктів у мене майже стільки ж, скільки й тих, що я змогла виконати. Тож, що я не зробила? І починаємо одразу з важкої артилерії, з ментального здоров'я. За дві тисячі двадцять четвертий рік моє ментальне здоров'я, на жаль, погіршилося. Хоча на початку року я планувала, що буде якраз навпаки, і хотіла докласти зусиль, щоб трошки покращити свій стан. Але, признаюся чесно, майже нічого з того я не зробила. Я не пішла до психотерапевта, я не почала психотерапію і, підозрюю, медикаментозне лікування навіть. І як наслідок я не позбулася своєї тривожності, страхів та інших своїх ментальних проблем. Це насправді сумно. І тут ще додам невеличку ремарочку стосовно свого фізичного здоров'я, адже воно також погіршилося. Тут я, звісно, робила все, що від мене залежить, щоб цього не сталося, але, на жаль, є багато факторів, які від нас не залежать, тому маємо, що маємо. А от які мої стани мені вдалося за цей рік трошки покращити, я розкажу трошки згодом. Ще в дві тисячі двадцять четвертому я не почала ходити до косметолога, хоча планую це вже, мабуть, років зо п'ять. І мені це вже треба. Я не скажу, що я дуже приязно ставлюся до всіх цих уколів краси або інших подібних маніпуляцій, але от догляд за шкірою, професійний догляд у косметолога я б хотіла додати в свою б'юті-рутину, але поки що ніяк не додам. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році я не почала ходити в басейн і на пілатес, хоча ці обидва пункти в мене в планах уже декілька років. Я дуже хочу хоча б раз на тиждень ходити в басейн, бо я люблю воду, люблю плавати, але, на жаль, ані басейну, ані пілатеса поки що в моєму житті немає. Щось якось сумно все, да? Вип'ю кави, а хотілося б чогось поміцніше. Та ні, я жартую. В дві тисячі двадцять четвертому році я не з'їхала з цієї квартири. Мабуть, ви вже чули, що це квартира не наша, нам дозволили в ній пожити після того, як наш орендований будинок в Гостомелі згорів після початку повномасштабного вторгнення. Нам тут дозволили тимчасово пожити, але, як ми всі знаємо, тимчасове часто стає постійним, тому це тимчасово у нас затягнулося вже на три роки. І, на жаль, в дві тисячі двадцять четвертому році ми так і не змогли Знайти те місце, яке б нам ідеально підходило, і туди переїхати, тому поки що ми залишаємося тут, але я дуже не люблю цю квартиру і вже хочу якнайшвидше звідси з'їхати. І, до речі, в дві тисячі двадцять четвертому році на облаштування домівки, власне, на всі ці покупки для дому я витратила, здається, в три рази менше, ніж на одяг для себе, що буває вкрай рідко, зазвичай я витрачаю набагато більше на домівку. І з цього я можу зробити висновки, що мені вже дуже набридла ця квартира, я не хочу сюди нічого купувати, нічого тут робити, і вже якнайшвидше нам треба звідси з'їжджати. Я не отримала водійське посвідчення. Так, на дві тисячі двадцять четвертий рік я планувала отримати водійське посвідчення категорії Б. Взагалі, з цим у мене дуже цікава історія, тому що я вже маю водійське посвідчення, проте категорії С, це вантажівки. Так вийшло, що в школі я мала можливість отримати права саме цієї категорії. Ну, там у нас у школі був якийсь договір з МРЕО тоді ще, і ми в одинадцятому класі могли отримати собі права, чим я, власне, і скористалася. Але минуло вже двадцять років, і ось нарешті я вирішила, що мені треба е, зробити апгрейд, чи це навпаки пониження, е, словом, що я хочу отримати права вже стандартної категорії, їздити на легковій машині, власне, і, мабуть, собі придбати автівку. І я це планувала на дві тисячі двадцять четвертий рік, але нічого з цього не зробила. Ні, ну чому? О, я купила, здається, правила дорожнього руху, і це було єдине, що я зробила. І мені дуже шкода, що так вийшло, але ось так. Також у дві тисячі двадцять четвертому році я не купила собі національний стрій. Як ви знаєте, я дуже захоплена нашою традиційною культурою і дуже хочу купити собі національний стрій мого регіону Наддніпрянщини, але якось досі в мене не вийшло це зробити. Хоча деякі елементи строю я все ж собі купила, але от повний образ зібрати у мене ще не вийшло. Я знаю, що це справа нелегка, і насправді днями мені трапився якийсь допис в інстаграмі, в якому дівчина писала, що збирала собі стрій впродовж трьох років. Насамперед, я думаю, це пов'язано з тим, що всі ці елементи строю, спідниці, вишиті сорочки, коралі і так далі, воно все коштує чималих грошей, і для того, щоб зібрати повний стрій, то треба розкошелитися. Тому, певно, так воно поступово в мене і виходить. Менше з тим, я планувала зібрати весь цей стрій в дві тисячі двадцять четвертому, але не зібрала. На жаль, минулого року я не подорожувала Україною. До Великої війни я дуже багато об'їздила регіонів нашої країни, та, власне, і в дві тисячі двадцять другому, і в дві тисячі двадцять третьому у мене було декілька подорожей, а от у дві тисячі двадцять четвертому якось не склалося, і це дуже сумно.
Оскільки моє коло спілкування за останні роки змінилося, то на дві тисячі двадцять четвертий рік я планувала познайомитися з новими цікавими людьми, можливо, з ними заприятелювати або навіть подружитися. Але, як і на кожні стосунки, на це потрібен ресурс, а в мене його впродовж двадцять четвертого року майже не було. Тому в мене нових приятелів не з'явилося, на жаль. Хоча, чесно сказати, можливості для цього в мене були, адже ви знаєте, що я відвідувала багато офлайн подій, там були цікаві люди. Однак сил на те, щоб будувати стосунки, в мене не було. Тут я, звісно, говорю виключно про спілкування в реалі, адже завдяки Ютубу я маю віртуальних нових друзів, вас, які мене дуже підтримують, яких я впізнаю вже по аватарках та нікнеймах, і яким я дуже вдячна, власне, за цю підтримку. Це сердечко, половинка. До речі, про YouTube. У дві тисячі двадцять четвертому я не досягла ніяких своїх цілей на YouTube. Я б навіть сказала, що тут стався деякий регрес, тому що перегляди мої дуже впали, органічно канал перестав рости, підписники не додаються. А до відмітки в десять тисяч підписників, яку я собі ставила на початку року, мені ще дуже-дуже далеко. Однак тут варто сказати, що я не докладала майже ніяких зусиль, щоб якось досягти цих цілей, тому це, власне, можна було очікувати. Я не зробила ребрендинг каналу, про який думаю вже більше року, я не просувала за допомогою реклами свої відео, то я, власне, багато чого не зробила, але є речі, які я зробила, і не лише на Ютубі. Тож, тепер переходимо до розділу, що я зробила в дві тисячі двадцять четвертому році. За дві тисячі двадцять четвертий рік я схудла на десять кілограмів. І, можливо, це навіть помітно по відео, тому що на початку року у відео я така ух, а зараз виглядаю трошки меншою. І тут я маю пояснити, що це моє схуднення було пов'язано з медичними показаннями. Все своє життя я важила п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім кілограмів, але у дві тисячі двадцять першому році я проходила важке лікування своєї хронічної хвороби, і в цьому лікуванні застосовувалися гормони. Внаслідок цього я набрала потім після цього лікування десять кілограмів, і це, власне, потім також позначилося на моєму здоров'ї, і я отримала підвищений цукор і інсулінорезистентність. А так як я дуже не хочу цукровий діабет, то взяла себе в руки, переглянула своє харчування, почала пити півтора літри води на день і поступово позбулася цих зайвих для мене десяти кілограмів. На початку року я важила шістдесят вісім кілограмів, у грудні двадцять четвертого року я побачила на вагах п'ятдесят сім з половиною. Зараз я важу приблизно п'ятдесят вісім з половиною, але це мене влаштовує.
Як я вже казала раніше, деякі свої показники здоров'я мені вдалося покращити за дві тисячі двадцять четвертий рік. І тут я, власне, говорю про сон. Мій сон значно покращився в цьому році, хоча я все життя мала з цим проблеми. Я думаю, це пов'язано з тим, що я змінила харчування і, власне, це відобразилося на сні. Я ще додала деякі ритуали до своєї вечірньої рутини. А що я маю на увазі? За дві години до сну я стараюся не читати взагалі ніякі новини, а за годину до сну я взагалі не беру телефон до рук, ну, принаймні намагаюся. Ще я стараюся ввечері перед сном не дивитися якийсь дуже активний контент, а дивитися щось таке спокійне, розважальне, наприклад, влоги на Ютубі, щось таке, де немає насильства, дуже таке добре та затишне. А ще краще перед сном мені просто почитати книжку десь півтори-дві години, тоді мені і засинається дуже класно, і сон у мене також дуже класний. А ще один мій лайфхак для покращення сну, який я винайшла для себе у дві тисячі двадцять четвертому році, це маска для сну. Після того, як я почала спати в масці, мій сон також покращився і моє життя розділилося на до і після. Так що я вже казала вам, якщо ви маєте проблеми зі сном, то просто спробуйте почати спати в масці. Окрім того, я купила розумний годинник і тепер відслідковую якість свого сну, і це, як не дивно, мотивує мене його покращувати. Також мій годинник відслідковує мою активність впродовж дня, нагадує мені пити воду, все розказує мені про мої якісь показники здоров'я. Я ним дуже задоволена і також, як не дивно, це покращило моє життя у дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році я повернулася до читання. З книгами у мене взагалі така цікава історія. Я читаю якось періодами, то я можу читати декілька років підряд, потім декілька років взагалі не читати. В дитинстві я читала дуже багато, і це була література як зі шкільної програми, так і якісь позакласні читання. Останні кілька років я не читала взагалі, але на початку дві тисячі двадцять четвертого року я відчула, що я знову готова взяти до рук книги. І сприяв цьому, як не дивно, YouTube, тому що на початку року мені трапилося відео книжкової блогерки, в якому вона розказувала про найкращі прочитані книги двадцять третього. І після цього я вирішила, що все, я знову починаю читати. На дві тисячі двадцять четвертий рік я ставила собі за ціль прочитати шість книжок. І, чесно кажучи, мені б цього було й достатньо, але у підсумку я прочитала дванадцять, вдвічі більше. Ще дві книги я почала і закинула, і у минулому році я навіть сходила на свій перший книжковий арсенал і навіть знімала там влог, кому цікаво подивитися, то посилання залишу в описі під цим відео. Далі я хочу швиденько сказати, які саме книги я читала, та озвучити свій невеличкий рейтинг прочитаного. Тож, у дві тисячі двадцять четвертому році я переважно читала романи. Це мій улюблений жанр. І тут я маю на увазі не любовні романи, не якісь романтичні комедії, такого я не читаю і не люблю. Також я читала трилери, детективи, антиутопію і наукову фантастику. Із дванадцяти прочитаних книг за рік десять були українських авторів. І з огляду на це хочу сказати, що українські автори для мене це топ. Всі книги українських авторів, які я читала цього року, мені сподобалися, а от іноземні якось не справили на мене враження. І ті дві книги, які я закинула, до речі, також були іноземних авторів. Ну а тепер рейтинг топ п'ять прочитаних мною книг за дві тисячі двадцять четвертий рік. На п'ятому місці книга «Вітрова чи Вітрова гора» Анни Багряної. Це підлітковий роман фентезі, який мені дуже сподобався. Він просякнутий українською міфологією, і в кінці нього я дуже сильно плакала. На четвертому місці книга «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Вона мені також дуже сильно сподобалася. Вона, знаєте, така от якась трушна українська ем, така от книга про наші реалії. Це була моя перша книга авторки, і мені сподобався її стиль, тому планую в подальшому прочитати всі її книги. Знаю, що навесні виходить у неї якась нова, здається, щось там про вівці. На третьому місці нашумівша книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я дуже довго не хотіла її читати, і потім, коли почала, то вона мені якось не заходила, якось я себе прямо заставляла її читати. Але потім, як я втягнулася, як вона мене захопила, то не могла вже від неї відірватися. Дуже довго я потім думала про цю книгу, мабуть, впродовж декількох місяців, і ви знаєте, я планую в подальшому її обов'язково перечитати. На другому місці книга «Колонія» Макса Кідрука, також дуже відома книга. Це наукова фантастика, і вона мені надзвичайно сподобалася, може тому, що я люблю дуже тему космоса. Як ви бачите, це така цеглинка, в ній майже тисяча сторінок, але я її доволі швидко прочитала, вона мене також захопила, і я з нетерпінням очікую вже на продовження цієї книги, яка має вийти, сподіваюся, в цьому році, тому що ця історія про колонізацію Марса мені дуже сильно зайшла. Ну а на першому місці книга, яка викликала в мене найбільше емоцій, це «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Це роман про Крим, про самоідентифікацію. В цьому романі дуже багато інсайтів, і я думаю, що багато хто впізнає себе в героїні цієї книги. І, чесно кажучи, я рекомендую, мабуть, кожному українцю прочитати цю книгу. Ось такий невеличкий рейтинг книг від некнижкової блогерки. Сподіваюся, він стане вам у пригоді і, можливо, якусь із цих книг ви захочете прочитати. Ну, а я буду продовжувати підбивати свої підсумки. За дві тисячі двадцять четвертий рік я відвідала вісімнадцять культурних подій, вистав, виставок, майстер-класів, концертів тощо. Я неабияк захопилася українською культурою, традиціями, і всі ці події, які я відвідувала впродовж року, так чи інакше були з цим пов'язані. Чи планувала я собі таке культурне життя на початку року? Так, планувала. На початку року я собі запланувала сходити на дванадцять культурних подій цього року, тобто по одній в місяць. Але, як ви бачите, план я трохи перевиконала. Я не дуже хочу піднімати тему фінансів у цьому відео, але в контексті культури все ж таки скажу, що На всі ці події впродовж року я витратила всього лише близько чотирьох тисяч гривень, а подекуди ці події були навіть безкоштовні. Тобто, як ви бачите, розвиватися культурно в нашій країні можна за дуже невеликі гроші. І в наступному році я планую продовжувати цей курс на саморозвиток, на пізнання нашої культури та традицій. Про донати. У дві тисячі двадцять четвертому році я задонатила в два з половиною рази більше, ніж у двадцять третьому. Суму я називати не хочу, адже у всіх різні можливості. Скажу лише, що свій план, який я ставила собі на початку року по підтримці Сил оборони, я виконала. Цього ж року, дві тисячі двадцять п'ятого, я планую цю суму ще подвоїти. Для того, щоб регулярно донатити, я придумала собі метод маленького донату щодня. Тобто я собі розбила на триста шістдесят п'ять ту суму, яку запланувала донатити, і кожного дня відправляла по донату. І так тривало десь, мабуть, до середини серпня. В серпні я збилася, щось пішло не так, і я якось все закинула. Але в листопаді і в грудні я наздогнала все те, що пропустила, і у підсумку моя сума донатів зійшлася з тим, що я собі планувала на цей рік. У дві тисячі двадцять четвертому році зі мною несподівано стався відпочинок на морі. Скажу чесно, я взагалі не планувала і навіть не думала про те, щоб поїхати кудись відпочивати за кордон. Це все сталося якось несподівано для мене самої. Просто влітку дві тисячі двадцять четвертого я відчула, що я вже більше не можу і мені просто треба терміново змінити картинку і ненадовго кудись поїхати. Я швиденько купила собі квитки на літак, забронювала готель і запланувала відпустку. Проте одразу ж після цього я захворіла на ковід і мою відпустку довелося перенести на місяць, однак я все ж таки в неї поїхала. Я відпочивала в Хорватії, це була соло-мандрівка, тобто я була сама. По поверненню додому в Україну мені здалося, що цей відпочинок мені взагалі не допоміг, тому що коли я прилетіла, приїхала, мені стало ще гірше. Однак пройшло декілька місяців, і зараз вже я можу сказати, що так, цей відпочинок був мені помічний, і на деякий час мені все ж таки стало якось краще. Певно, вам цікаво побачити якісь кадри з мого відпочинку. Я дійсно дещо знімала, не так багато, але деякі матеріали звідти привезла. Проте, чесно кажучи, я не хочу виставляти це на широкий загал, тому ці відео будуть виходити лише для спонсорів рівня «Будемо ближчими». І сподіваюся, вони таки почнуть виходити вже цього місяця, бо я якось цим дуже затягнула. До речі, про спонсорів та мій ютуб канал. Незважаючи на загальну таку досить сумну картинку, я все ж таки дещо зробила для того, щоб мій канал в цьому році розвивався. По-перше, я почала робити шортс. Я знаю, що YouTube дуже любить авторів, які використовують шортс, і він, власне, ці канали просуває краще. І я знаю, що багато кому з аудиторії такий формат маленьких відео подобається.
Ну а найкраще, що я зробила для свого каналу у дві тисячі двадцять четвертому році, це запустила спонсорство. Я так довго <laughs> цього не робила, якось боялася, але я дуже рада, що таки наважилася, і тепер у мене є спонсори. На сьогодні в мене їх двоє, і я дуже хочу вам подякувати за це. Ви просто не уявляєте, наскільки ви мене підтримуєте своїм спонсорством і наскільки ви мене мотивуєте не закидати цю справу і продовжувати знімати відео на YouTube. Сподіваюся, що в дві тисячі двадцять п'ятому році кількість моїх спонсорів збільшиться. Ну і, звісно, принагідно вам нагадую, що якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мене матеріально, то посилання на спонсорство, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Скажу ще кілька слів про планування на наступний рік. Я вже написала собі цілі та бажання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І зробила я це так само, як і минулого року. Основа мого планування – це колесо балансу. Тобто я розписую сфери свого життя і в кожній сфері пишу якісь цілі на наступний рік, а потім ці цілі розбиваю на маленькі підцілі. Як ви вже зрозуміли, всі ці мої цілі дуже приземлені, конкретні, прості, нічого якогось, якихось захмарних бажань там немає. Це для мене скоріше орієнтир, який мені вказує напрямок руху впродовж року. Можливо, у вас виникне запитання, навіщо взагалі планувати, якщо наше життя зараз таке непередбачуване і щодня може трапитися щось непередбачуване. То я вам скажу, що планування для мене – це спосіб зменшити мою тривожність. Коли я планую, я відчуваю, що я хоч щось в цьому житті можу контролювати, і для мого ментального здоров'я це дуже помічне. І зараз, підбиваючи підсумки року, я точно знаю, що завдяки плануванню мій дві тисячі двадцять четвертий був точно кращим. Ну і наприкінці цього відео я хочу зробити вам подарунок, вірніше два подарунки. Я для вас підготувала ось такий зараз. Ось такий планер. Можливо, він допоможе вам у плануванні вашого дві тисячі двадцять п'ятого року, або його просто можна використовувати як блокнот, тому що він не датований. А також ось таку святкову різдвяну чашечку. Я хочу вам віддячити за те, що ви впродовж двадцять четвертого року були зі мною, писали коментарі, підтримували мене. Мені це дуже цінно, тому я вирішила подарувати вам ось такі два подаруночки. Це вироби українського бренду, який мені дуже подобається. Такий планер я хотіла купити собі на цей рік, але вибрала інший. Але цей мені також дуже подобається, так що я думаю, що це класні подарунки. Для того, щоб їх отримати, напишіть, будь ласка, будь-який коментар під цим відео. Чим більше буде коментарів, тим буде краще, тому що шанси ваші виграти ці подарунки зростають. А так як у мене зазвичай невеликі перегляди і коментарів під відео також небагато, то я думаю, що шанси у вас дуже великі. Ще мені було б дуже приємно, якщо б ви поширили це відео, тобто переслали його комусь із ваших рідних або друзів, кому цікавий український ютуб, можливо, хтось шукає для себе якісь українськомовні канали. Звісно, це все не буде брати участь в розіграші, тому що я просто не можу перевірити ці поширення, але мені було б дуже приємно, якщо б ви це зробили. Розіграш триватиме до дев'ятнадцятого січня, потім я за допомогою рандомайзера оберу два переможці, хтось отримає планер, а хтось чашку. Пересилка по Україні буде за мій рахунок, якщо переможе хтось з-за кордону, то, я не знаю, будемо вирішувати вже в індивідуальному порядку. Ось таке підсумкове відео у мене вийшло. Сподіваюся, воно для вас було цікаве та, можливо, навіть корисне. Можливо, когось воно надихне на те, щоб запланувати щось на дві тисячі двадцять п'ятий рік і досягти своєї цілі. А можливо, навпаки, покаже, що всі ми живі люди і часто буває так, що обставини сильніші за нас і не все трапляється так, як ми собі запланували. В будь-якому разі я вам дякую за перегляд. Зустрінемося з вами вже в наступних відео. Бережіть себе, бувайте!